Ну і аби поцікавитися причинами та ймовірними наслідками ситуації, що склалася, ми долучимо до нашого ефіру Тетяну Тимочко, голову Всеукраїнської екологічної ліги. Пане Тет-, пані Тетяно, добрий день.
Вітаю вас.
Що ж, пані Тетяно, скажіть, будь ласка, на вашу думку, це лише природний чинник, який ми не можемо контролювати, на який не можемо повпливати, чи є якісь інші причини такого великого паводку, такого великого водопілля?
Е, уже багато говорено про це і е, не одне представляю, наголошую на тому, що е, ті явища, які ми зараз спостерігаємо, відносяться до природних явищ. Е, більше того, ми би е, наголосили на тому, що ці природні явища, е, вони повторюються періодично раз на десять років або е, ну, частіше чи менше. Принаймні останні сім років досить посушливі були. І тому люди, якби, знаєте, відвикли від цієї води в період повені. І те, що зараз ми спостерігаємо, це природна повінь, природне явище, яке має масштаби звичайні для весняного періоду, але з яким ми не можемо зустрітися, знаєте, в балансі, бо дуже забудована прибережна смуга, дуже забудована всій течії Дніпра і його приток.
А як це, як, як це пожвавлює е, водопілля? Можете роз'яснити трохи?
Коли заплава річки забудована, коли заплава річки стиснута, річці в період повеней весняних, осінніх або паводків нікуди розливатися, і ця вода заходить в житлову забудову, забудовує інфраструктуру, забудовує, вірніше, заливає поля, і тоді ми зустрічаємо, знаходиться біля нашого порогу, а це насправді не річка винувата, це винуваті ми, бо ми порушуємо правила природного існування водотоків, малих і великих річок. І коли ми, річка до нас приходить на поріг, ми говоримо, що це проблема. Та не проблема, бо ми збудували свої міста, свої міста, населені пункти, дачні поселення, окремі будівлі, ресторани, причали. Ми збудували Треба жити.
Зрозуміло. Які наслідки в короткостроковій перспективі це матиме для підтоплених полів і для усіх підтоплень, де вони відбуваються, якщо не говорити про, про очевидні, що треба буде робити ремонти у будинках і закладах харчування і таке інше. Чи несе це шкоду для полів і для законних мешканців цих полів, для звірят?
Такі розливи річок, вони мають негативні наслідки для довкілля в першу чергу, тому що вода, піднімаючись, коли рівень піднімається і вода виходить за межі русла, вона потрапляє в першу чергу на розорані береги до урізу іноді води, і що є порушенням природоохоронного законодавства, і про що неодноразово наголошували громадські організації, зокрема експерти Всеукраїнської екологічної ліги два роки тому назад прибережних смуг, де ми побачили тотальне порушення природоохоронного законодавства, коли фермери до урізу води розорюють для того, щоб мала бути близькою вода, але в той же час, коли вода виходить з берегів, вона забирає родючий ґрунт розораний, і разом з цим ґрунтом в річки сходять пестициди, інші засоби захисту рослин, якими користуються фермери і агрохолдинги, і це додаткове забруднення водних ресурсів. Крім того, ми в цей період сміттєзвалища несанкціоновані, які потрапляють в зону підтоплення, і це також потім зноситься в річку і е, потрап... стає фактично перепоною вільній течії річці, тобто відбувається і фізичне, і хімічне забруднення наших великих і малих річок. І з іншого боку, ми бачимо, що в водних об'єктах знаходяться додаткові хімічні речовини, які там не мали бути, і це призводить до забруднення водойми і унеможливлення існування живих водних організмів. Це все спричиняє не, не дуже погані збитки, несе за собою збитки негативні для довкілля, забруднює водні об'єкти, бо ми з річок беремо воду для питного водопостачання. І це потребує додаткового е, очищення, використання того ж хлору додаткове, що потім у нас через труби наше тече і потрапляє в кожну квартиру. Тобто порушення е, нами правил е, використання річок, е, е, порушення режиму гідрологічного річок, забруднення додаткового До невідворотних наслідків в системі водопостачання і використанні цих воді, цієї води для водопостачання. Тобто це замкнене коло, яке ми самі порушуємо, розриваємо це коло, порушуємо цей баланс існування людини і природи і негативний вплив і на природні екосистеми, і для використання води людьми.
Що ж, пані Тетяно, насправді ви писали, як на мій погляд, на хлопський розум, не занадто очевидні проблеми, які ми маємо, тож я вам за це дуже вдячний. Я сподіваюся, що в майбутньому люди, які будуть забудовувати узбережжя річок, будуть радитися з екологами, чи варто це робити в такій безпосередній близькості до, до річки. Ну, і аби не заважати природі йти і жити своїм життям. Це надзвичайно важливо. Спасибі, що долучилися до нашого ефіру. Нагадаю, що з нами на прямому зв'язку була Тетяна Тимочко, голова Всеукраїнської екологічної ліги.